Уявіть собі людину, яка постійно говорить про добрі справи, але ніколи їх не робить. І іншу, яка спершу відмовляється, але потім все ж виконує. Кого з них Бог вважає слухняним? Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні ми поговоримо про притчу, яку Ісус розказує про двох синів. Ця історія дуже чітко показує, що для Бога важливі не красиві слова, але реальні вчинки. Ісус розповів про батька, який мав двох синів. Перший сказав: "Так, піду працювати", але не пішов. Другий відповів: "Не хочу", але згодом розкаявся і виконав волю батька. На перший погляд, перший син звучить і каже дуже чемно, майже ідеально, але його слова залишилися порожніми. Другий грубий, непокірний, але його серце змінилося, і він діяв. Ісус запитує, хто з них виконав волю батька? Відповідь очевидна: той, хто справді зробив справу. Це притча про всіх нас. Ми можемо бути дуже релігійними на словах, але якщо наші дії не підтверджують віри, ми нагадуємо першого сина. А інколи Бог чекає, щоб ми, як другий син, переступили через свою впертість і справді послухали його. Любов до Бога і слухняність йому не вимірюються кількістю наших обіцянок чи молитов, якщо вони не підкріплені ділом. Слова без дії, як чек без підпису. Виглядає солідно, але нічого не вартий. Бог бачить не лише наші вуста, але й серце. Він цінує навіть тих, хто почав із «ні», але завершив «так» через покаяння. Краще пізній, але щирий послух, ніж миттєва згода, яка нічого не змінює. А ви сьогодні більше схожі на першого чи на другого сина? І що ви готові змінити вже зараз, щоб ваша віра була не лише в словах, але й в діях? Напишіть про це в коментарях.